Вся слава Ісусу Христу, мир вам дорогоцінний, будьте благословені на тому місці, там, де ви є. Е, я сидячи, читаючи Дія святих апостолів, і хотіла з вами поділитися п'ятою главою, це обман Ананії та Сапфіри. І там описується, коли Ананія і дружина, вони продали свій маєток, бо люди, коли почали проповідувати апостоли в дусі, коли на них зійшов, <clears throat> вони продавали маєтки і приносили до апостолів. І Ананія, і Сапфіра, вони вирішили обманути апостолів, приховати частку. І... Але що Петро сказав до Ананії? Як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і приховати частину вартості у поля? І ми бачимо, він описує, чому ти пустив своє серце сатану і обманув не мене, а обманув Духа Святого, обманув Бога самого. І також і, і він помер. Він помер зразу на цьому місці. І, і коли прийшла жінка за три години, вона не знала, що чоловік його помер. І коли Петро її запитав знов те саме, і вона теж потім упала, померла, її поховали. І бо вона також збрехала Духу Святому, Богові. І так в час нашому люди думають, я там брешу чуть-чуть, що я такого роблю? Я брешу людину, я не брешу Бога. Але, на жаль, ми вже брешемо Бога, вже огорчаємо Духа Святого. І коли ми будемо так робити, буде такий час, що Бог забере Духа Святого зі землі, і, і нам буде важко. І також інколи ми теж, перебуваючи на роботі, буваємо, щось крадемо. І думаю, що я ж такого нічого непоганого не зробив. Я просто собі взяла, бо я там не маю з'їсти, я не маю там якоїсь частини до, наприклад, там, не знаю, машини чи ще щось. Я собі просто взяла. Але ні, це вже є обман, і це є вже крадіжка. І ми вже обманули не людину, а самого Бога. І тому ми вже обкрадаємо Бога. Бо ми не можемо обманювати ні людину, бо ми є для Бога всі діти Божі. І коли ми це обманюємо людину, ми вже просто обманюємо самого Бога. І, і Бог все одно нам дає милість, Він нас пробуджує, дає нам шанс мінятися, дає шанс нам прийти до покаяння, але ми цим не нехтуємо і не приходимо до покаяння, не міняємо своє життя. Бо тому що ми маємо покаятися і виправити свої помилки в своєму житті. Тому будьте благословені на тому місці, там, де ви є. І також хочете вивчати Біблію, не скажу не Євангелія, запрошую до нашої місії Слово Боже сім'ї. І також підписуйтеся на наші канали YouTube Салтаненко за пошуковим запитом та приєднуйтеся до нас. І пишіть також мені, я вам з радістю відповім. Будьте благословені. Амінь.